Так, <clears throat> 12 часов. Продолжение. Потім робили корм, корм вже відвезли бройлерам. От, і несучкам. Тепер можна, не можна, а нужно трохи попастися. Тому що весна наче і на дворі, наче березень місяць, сьоме, а сіно підходить до кінця. Так що потроху стараємося їх виводити пастись. Ну, трохи економніше, та й вони, їм трохи легше. Я вибачаюсь, хтось дзвонить. Потім розкажу, перезвоню. Перезвоню. От. Так ми виходимо. Таке хвою їдять. Сухеньку травичку. Що є? Воздушна тривога, по-моєму, началась. Да, воздушна тривога началась. Сирена. Нічого, якось буде. Так ми пасемося. Думаю, годин до 3 поїмо трошки травички, хвої поїмо. От. А після 3 поїдемо доробляти курятник, поки не стемніє. Десь так проходять наші дні. Головне, щоб було здоров'я і перемога, а то все таке. Прорвемося. Добре.